Я ще вам хочу трошки показати свій скетчбук. Я його почала в Берегове. Це був вид з вікна. Далі були якісь трояндочки. Там було дуже багато птахів на дротах. Це в Мукачево, Мукачівський замок. Це я була ну, в тих басейнах, і там виднілася одна така гора. Соняшники. Це пані загоряла. Це я дуже ризикувала, я сиділа відразу за цим чоловіком і малювала його. Тут збоку його дружина була. Ну, нічого. Не спалили, і добре. Ну, я це малювала дуже швидко, тому, я думаю, ніхто не помітив. Це в Берегово якась типу річечка була. Це пам'ятник. Ну, це ще люди. Це невдала архітектура. Бачите, ці фломастери переливаються. Архітектура, люди в басейні, люди в басейні, якісь квіточки це я вже у Львові малювала. Це я, знаєте, коли ходжу по вулиці, то можу щось таке підмальовувати. Це така квітка. Ну, тут дуже багато квіток, чесно. Це от недавно робила. Це недавно. Це я знайшла один такий город недалеко від мене, ну там чоловік дуже сильно це все порозсаджував, ці троянди. І я встигла їх намалювати, бо потім вони просто, ну, їх пообрізали. Ще трояндовий кущ. Це парк я малювала. Це парк. Ну і це парк.